Євангеліє від Марка у 10 главі говорить нам про то, што Бог сотворив на початку Адама і Єву, чоловіка і жону. Це принцип Божий, і хто його нарушає, ясно, безбожник. Так по тексту подійшли фарисеї до Ісуса, іскушає Його, і звідали, а позволительно ли розводитися мужові з жоною? А він сказав їм у відповідь: а як вам казав Мойсей? А вони повіли: Мойсей нам позволив дати розводне письмо, аби розводитися. Ісус сказав їм в ответ: по жестокосердію вашому, по блуду вашому, по розпущеності вашій Мойсей вам дав таку заповідь, ви сте способні були її виконати. Но спочатку так не було. Бог создав мужчину і жінку, і сотворив їх, і показав приклад на всі історії, на всі времена до скончання віка. Зато оставить отца свою матір і приліпиться жені, і вживуть уже двоє одною плотію. І так, що Бог сочетав, що Бог благословив, з'єднав, чоловік най не розлучає. Развод – страшний великий гріх. І в домі ученики його зазвідали то же самое. Но він сказав їм: хто розведеться з жіною своєю, жениться на другій, тот прелюбодійствує. А якщо жена розведеться з мужем своїм, вийде за другого, также прелюбодійствує, совершається колективний блуд. Що ми видимо нині? Православна церква сьогодні призиває людей помнити, що всякі мудрості цього світа і способність цього світа придумати однополі браки, на що спокусився і Папа Римський, повів, що мож благословляти однополі браки, або, як кажуть в нашому народі, однопадші браки, то можеш робити, значить, не читав єпископ Римський, святійший Євангеліє від Марка, 10 глава. Сам Бог, не читали сте, перезвідує Господь. Вначалі Бог создав мужчину і жінку і сотворив їх. Это 10 глава, 10 стих Євангелія Марка. Не забути дома прочитати.
Чому так важно бути святими і в сімейних відносинах? Да тому, що любі гріхи, в тому числі блуд, як некий наркотик, убивають у чоловіку волю. П'яниця почому не може перестати пити, бо його воля зломлена. Злодій не може собою управляти, бо уже воля його зломлена. Блудник не може перестати блудити, бо його воля зломлена, вже не він рішає, страсть у ньому рішає, що робити, він, як послушний бичок, іде на убой, послушно совершає гріхи. Так от Євангеліє предупреждає, що путь до Христа є через святость. Ніхто не увидить Бога, якщо не буде приобретати святость. І просити Бога, щоб Бог поміг нам, щоб ми увиділи свої підсумки духовні, і серед них, тих підсумків, має обов'язково бути приобретена святость, без котрої ніхто не увидить Господа. Боже, благослови нам, зайшовши в Новий рік гражданський, думати, що ми зробили по гражданським ділам доброє, а що злоє, що треба виправити. Поможи нам, щоб і Різдво Христово, і Новий рік були для нас тима праздниками, котрі нас тут дисциплінують, готують нас для зустрічі з Богом. Запоминаємо слово Христа, що Бог вначалі сотворив мужа і жону, не жону з жоною і мужа з мужем. Тот принцип Божий, і хто його нарушає, ступає на путь ужаснішого сатанізма і противлення волі Божої. Ми діти Божі, а в вічності разом з священномучеником Ігнатієм Богоносцем і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.